Якщо ви мрієте разом з покупками легко спускатися або підійматися сходами, то вам допоможуть південнокорейські інженери. Вони створили летючий візок для супермаркетів, який назвали «Палетрон». Це комбінація піддона з мультироторним дроном. Але не так усе просто. У звичайного дрона пропелери нерухомі. Щоби змінити напрямок польоту, треба змінювати швидкість обертання пропелерів. Водночас сам апарат нахиляється. Для візка це не підходить. Тому інженери обладнали пропелери безпілотника серводвигунами.
Each propeller contains a servo mechanism that can control the direction of the thrust.
На кожному пропелері є сервомеханізм, який керує напрямком тяги. Таким чином, комбінуючи команди, можна переміщати платформу з боку в бік, не змінюючи її положення.
Each propeller, all the propellers are containing the servo motors, so therefore by combining those thrust commands.
До того ж, звичайні дрони можуть нести вантаж тільки коли він прикріплений знизу. Тому розробники помістили апарат у так званий екзоскелет. Фактично, це просто металевий каркас. Він виконує дві функції. Дає змогу класти зверху вантаж, а також безпечно керувати дроном. Робити це можна за допомогою ручки на каркасі.
When we just push the platform and pull the platform, and if we can make the platform to move accordingly, then we can control the motion of the platform.
Якщо штовхати чи тягнути платформу, то можна змусити її рухатися відповідним чином, можна контролювати її рух.
Інженери також розробили новий алгоритм розрахунку центру мас безпілотника, який допомагає зберігати горизонтальне положення під час перевезення вантажу, хай би де він лежав. Летючий візок може нести на собі не більш ніж 3 кілограми вантажу. Цього поки що недостатньо для клієнтів супермаркетів, тож інженерам ще є над чим попрацювати. До речі, вони кажуть, що нова технологія буде корисною і в інших галузях. Наприклад, можна створити апарат для заміни акумуляторів дронів прямо в повітрі. Тоді безпілотнику не доведеться переривати політ.